Ми зараз з вами в Києві на вулиці Зоологічній. Згоден, локація дивна, але обіцяю, ми пояснимо цей вибір наприкінці розслідування. Скажу тільки, що ми майже в гостях у головного фігуранта нашого сьогоднішнього розслідування. А поки давайте подивимось одне відео.
Будемо розмовляти зараз з тобою. То ти по відео дуже гарно вмієш розмовляти. Зараз порозмовляємо з тобою за президента. Відкривайте двері, пивком, зрадник, провокатор.
Вся країна побачила це відео на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Троє невідомих стукають у двері квартири журналіста-розслідувача Юрія Ніколова і клеють погрозливі листівки. Пройшло майже два роки, а справа правоохоронців зайшла у глухий кут. Винних не покарали, а організаторів поліція навіть не знайшла або не захотіла знайти. Ви дивитесь це розслідування, тому що наша команда якраз знайшла організатора. І сьогоднішня наша історія про те, як офіс президента методично покриває і відмазує своїх. Про те, хто допомагає банковій кошмарити людей, які закривають схеми близького оточення президента. Про те, як і друзі президента почуваються в цій країні абсолютно безкарно. До викриттів корупції ми ще повернемося, тому підписуйтесь на канал Залізний нардеп, ставте вподобайки та сповіщення, щоб не пропустити нові розслідування. А ми починаємо. Згадайте дві тисячі двадцять третій рік. Тоді вся країна кипіла від корупції в оборонці.
Яйця по сімнадцять гривень.
Яйця для Зе Ес У ціною сімнадцять гривень за штуку.
Продавала яйця по сімнадцять, а
Яйця по сімнадцять – це символ цинізму, коли армію годували втридорога. Тоді ще міністр оборони Резніков розповідав казки, що журналіст-розслідувач щось наплутав.
Кажу, а звідки взяв дослідник, журналіст? Ну, напевно, він помилився, тому що в документах в розділі штуки немає цифри сімнадцять, вона стоїть там, де вага.
Президент мовчав. І ще дев'ять місяців той міністр сидів у кріслі. А НАБУ згодом підтвердили, що журналіст був правий і вкрали більше ніж вісімсот мільйонів.
Картопля, яку постачали тисячами тонн, реалізовувалася втридорога, а сезонні ягоди та фрукти, які майже не замовлялися, коштували копійки.
Підтверджено заподіяння компаніями-постачальницями збитків на суму сімсот тридцять три мільйони гривень.
Але це була лише перша серія. Далі куртки з Туреччини.
чотириста двадцять одна тисяча доларів за всю партію, яка на початках була сто сорок дві тисячі сто баксів за всю партію. І з камуфляжним жакетом, вінтерпруф жакети. Тобто прості камуфляжні стали зимовими і дорожчими.
За двадцять мільйонів доларів Міноборони купили нібито зимові куртки для бійців зе ес у, а насправді привезли літні. Після цього Резнікова звільнили, і він вилетів з свого крісла. І все це викрив один журналіст – Юрій Ніколов. Це засновник проєкту «Наші гроші». Людина, яка не дала Офісу президента зам'яти корупцію. І що він отримав за правду? Через кілька місяців після цих викриттів у його квартиру ломилося троє невідомих. І це був не поодинокий випадок тиску, тоді ще зазнавала редакція Бігус.Інфо і Українська правда. Але то окремі вже історії. Після нападу на квартиру Ніколова і втику за цей кейс від джі сім президент публічно обурився, що тиск на журналістів неприпустимий.
Будь-який тиск на журналістів неприпустимий.
А поліція буквально за тиждень відзвітувала, що знайшла молодиків з відео, і усі вони дали свідчення, навіть назвали своїх кураторів. А далі... Дивіться, зараз у нас кінець дві тисячі двадцять п'ятого. Пройшло вже майже два роки. Чи отримали виконавці покарання? Ні, жоден з них. Чи знайшла поліція замовників? Теж ні. Відповідно, і справу перекваліфікували на мінімальну, як перешкоджання журналістської діяльності, але без попередньої змови. Тож за цією статтею в основному штраф. Хоча за інформацією з наших джерел, поліція мала всі дані для того, щоб встановити і замовника. Але десь він загубився, може не догледіли. Юро, скажи мені, будь ласка, чи рухається взагалі твоя справа хоч кудись?
Вона потужно і незламно лежить в Дарницькому управлінні поліції, бо, як мені пояснили, вони не можуть зробити експертизу, яку виконує там в центральному главці тільки один там якийсь підрозділ, яка б могла встановити е, переміщення телефонів у часі і просторі е, виконавців цієї е, історії.
А чи змогли вони знайти замовника? І, відповідно, чи є припущення, хто замовник?
Могли. От, за моїми даними, в рамках справи був допитаний політтехнолог Володимир Петров, але в нього спитали, це ви? Він каже, ні, не я, і все. І на тому і розійшлись. Ну, не ти, так не ти.
Чи немає у тебе відчуття, що справу зливають?
Ну, умовно кажучи, слухати вже скільки, півтора роки безпощадні історії, що ми не можемо там білінги просто, які вже зняті, да, там перевірити щось. Ну, це означає, що у них просто нема бажання її закінчити остаточно.
І відверто, щось мені підказує, що більше схоже на те, що справу спеціально намагалися злити. Можливо, навіть на прохання з найвищих кабінетів. І ми маємо вагомі підстави для таких припущень. Ми знайшли людину, яка дуже ймовірно за цим нападом і стоїть. Не буду тягнути інтригу. Це відомий чорний політтехнолог та медіакілер Володимир Петров. Чесно, не буду навіть зупинятися на його біографії, можете погуглити, там і робота на Януковича, і купа брудних кампаній в інтересах найбільш одіозних політиків е, часів незалежності.
Вот есть у меня правило не читать Facebook и не листать Instagram в поездках, только писать и вывешивать. А тут зашел погреться и нечаянно листнул верхних десять постов. Так вот, хочу вам сказать, что я волшебный, потому что я делаю невозможное. А именно, я ваш Майдан в... Господи, чем вы там занимаетесь? Как я устаю от этой всеобщей ебанутости и зависимости от всего этого мракобесия и глупость под соусом под названием «гражданская позиция». Ну вас в пи***. Пойду косяк скручу, Геневера и...
Я ніколи не працював з адміністрацією Януковича. Я брав контракти від окремих, від окремих людей, які були е, якось причетні до влади.
Потому что я могу поздравить всю украинскую армию, которая стреляет по мирным городам, и, и вот вам человек говорит, что там нет ни одного ополченца. То есть, когда вы стреляете в Донецк, то вы попадаете просто в людей.
Но я знал, что вы спросите, кто вы. И я выбираю между авантюристом и аферистом.
Але останні кілька років Петров скоріш працює на піар Офісу президента та особливо на відбілювання іміджу Зеленського та Єрмака.
У мене неймовірна повага до Зеленського. Неймовірна.
Так.
Бо на сьогоднішній день найбільша проблема росіян – це саме Зеленський.
Трамп ще не розуміє, що Зеленський може опустити його рейтинг.
Зеленський останні п'ять років number one в світової політики.
Я щасливий від того, що у нас молодь різнокольорова, різностатева, різноорієнтована може вийти на вулицю, і після цього президент вийде і скаже: гаразд, ви, ви сказали, ми почули. Бля, настільки
Один із майданчиків для цього – його канал «Ісландія ТВ». До речі, в дві тисячі дев'ятнадцятому році отримав десятирічну ліцензію на мовлення. А сам Петров навіть отримав посаду ведучого на телеканалі «Рада» вже під час президентства Зеленського.
То продовжимо про свинську поведінку, не свою, а свинську поведінку колишнього канцлера Німеччини Ангели Меркель.
Насправді, причетність Петрова до справи Ніколова не новина і не сенсація. З самого початку всі знали, хто за цим стоїть. Починаючи з того, що відео нападу на квартиру журналіста першим з'явилось на лояльному до банкової телеграм-каналі «Картковий офіс». Всі джерела в медіа та політиці називають саме Петрова власником цієї помийки. Поліція навіть допитувала Петрова у справі Ніколова, як не дивно, на його публічне прохання.
Я прошу Ес Бе У, Ем Ве Ес, будь ласка, а?
Пол- Поліція, поліція.
Поліція, будь ласка, будь ласка, звертайтесь до мене, це все зробив я. Я СБУшник, я той агент, який всіх найняв. Це я просто, я реально, я дуже хочу бути причетним до цієї справи. Знайдіть, будь ласка, для мене місце в цій справі.
Але за інформацією наших джерел, на допиті він вже не був такий красномовний і фігурантом справи так і не став.
Я вважаю спробою тиску, впливу та переслідуванням мене як журналіста цей мій допит у явно надуманому кримінальному провадженні за фактом перешкоджання журналістській діяльності Юрія Ніколова. Це, на мою думку, також свідчить про упередженість дізнання у даному кримінальному провадженні, а тому я скористаюсь своїм конституційним правом та відмовлюсь від надання відповідей на додаткові питання на даному етапі кримінального провадження, якщо такі до мене будуть.
Ну що ж, зараз разом з вами ми і виконаємо бажання пана Петрова. В листуванні між куратором акції та людиною, яка мала передати гроші виконавцю, згадується, що замовника і спонсора акції біля квартири Ніколова звуть Володимир. А для контакту дають юзернейм в телеграмі Єгерзунд. Запам'ятайте його.
Сможешь поехать лаве забрать и мне на карту кинуть?
Да.
Надо к Владимиру съездить будет.
Окей.
Мы там тему с военными мутим крутыми, пацанами знакомыми. И плюс собираемся прессануть журналюгу одну, Юрия Николова. Он решил проспонсировать всю движуху.
А когда я ему позвоню, что ему сказать? Он знает, как меня величают по имени.
Тю, конечно. Єгерсунд. Набереш його.
Кажуть, що Володимир – це третє за поширеністю ім'я в Україні, тож ок, співпадіння з Петровим може бути просто співпадінням. А от юзернейм дає багато. Справа в тому, що телеграм-аккаунт можна знайти по трьом параметрам. Юзернейму та імені, яке відображається іншим користувачам, ці параметри ви можете змінювати самостійно в будь-який момент.
А третій параметр – це цифровий код ай ді користувача. Його Telegram призначає вам раз і назавжди. Тож, трошки OSINT магії і юзернейм організатора з переписок учасників акції під квартирою Ніколова приводить нас прямо до Петрова. Хоч зараз він його і не використовує. Перше, що ми зробили, це визначити той самий незмінний ай ді користувача, який використовував юзернейм Єгерзунд. Так от, зараз користувача з цим ай ді ви можете знайти в Телеграмі за юзернеймом Бірмасам, а в переписках він відображається як Ноел Фішман. І цей аккаунт максимально активний, де б ви ще думали, у іншому телеграм-каналі Володимира Петрова Дош. У чаті каналу він відповідає як адміністратор і навіть реагує безпосередньо на повідомлення, адресовані до Петрова. Це вже можете свідчити про те, що за цим ніком сидить сам Володимир Петров. Це доказ номер один. Другий доказ. Зміна юзернейма з кримінального провадження Єгерзунд на Бірмасам відбулась наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого року. Саме тоді поліція допитувала виконавців нападу на квартиру журналіста Ніколова і проводила у них обшуки та оглядала телефони. Доказ третій. Це старі відео та аудіоповідомлення в каналі Петрова, які залишав аккаунт з юзернеймом Єгерзунд. І на цих записах бінго, обличчя та голос Петрова.
Ай.
Продається там один-два
Ти мені вуха не відкуси. От вам кружочок за лісі.
І всі возять з Турції.
Ой, здрасте. Значить, відповідь на про те, що було б з жестянками. Нам привезли одразу кілька касок, нам передали. Оце також наша українська каска, ну, нашого військового, яку пробило е, осколком, але все нормально, він живий. Щоб ви просто розуміли, як виглядає каска військового.
Кружечки, на жаль, збереглися лише в архіві, з чату їх вже давно видалили, а ось аудіоповідомлення досі доступні.
Все, пропоную помиритись, не ображайтесь. Я знав, що ви не розумієте, з ким спілкуєтесь, і тому цим скористався для того, щоб трохи навести кіпішу в чаті.
Ну і четверте, найпростіше. Все в тому ж чаті каналу Петрова можна просто пошукати нік з кримінального провадження Єгерзунд. Його там вітають з днем народження, саме в день народження Петрова, і, звичайно, звертаються на ім'я Володимир. Коротше, людина, яку виконавці нападу на квартиру Ніколова називали в своїх листуваннях замовником, людина, яка за даними переписок відповідала за фінансування цієї акції, і людина, адмін каналу Володимира Петрова, це одна і та сама людина. Коротше, це Володимир Петров. Все, справу розкрито.
А тепер розкриємо інтригу. Гроші на організацію тиску на журналіста-розслідувача передавали десь тут, на вулиці Зоологічній в Києві. Там десь знаходиться офіс. Знаєте кого? Саме студії телеканалу «Ісландія», яка вже кілька років працює як рупор Офісу президента. А опис людини, з якої зустрічався фігурант справи, що отримав гроші на акцію, ну, дуже схожий на зовнішність самого Петрова.
Мені потрібно було приїхати до приміщення, яке знаходиться неподалік Київського зоопарку. За мною вийшов раніше невідомий мені чоловік приблизним віком двадцять сім сорок років, слов'янської зовнішності, приблизним зростом сто вісімдесят п'ять сантиметрів, худорлявої тілобудови. Також я помітив, що на обличчі даного чоловіка наявна борода світлого кольору.
І хоч у нас немає прямих доказів, але все це наштовхує на думку, що ця геніальна ідея прийшла в голову Петрова не без участі самого Офісу президента. Це дуже схоже на медійну політику Банкової. Користуватися послугами сумнівних каналів та стріляти собі в ногу. В результаті виглядає так, що справу погроз і тиску на журналіста належним чином ніхто і не розслідував. Можливо, через недбалість, але більш правдоподібно виглядає версія умисного зливу. Маючи всі зачіпки, поліція так і не встановила замовника. Справу кваліфікували по найбільш легкій статті, а виконавці досі за два роки так і не понесли навіть такого покарання. Що ж, роботу ми зробили. І зробили її за поліцію. Організовану групу показали. Тепер м'яч на полі правоохоронців. По-перше, перекваліфікувати справу і нарешті розслідувати її як попередню змову груп осіб. Там якраз хороші шанси, якщо не посадити, то хоча б заборонити організаторам схеми займатися медійною діяльністю та трошки, до речі, очистити медіаполе в країні. По-друге, нагадати Офісу президента, що свобода і боротьба з корупцією – це не тільки красиві слова для міжнародних партнерів. Ну і по-третє, нарешті прикрити цей клуб недоторканних друзів президента, поки вони не прикрили країну. З вами був Ярослав Железняк, це розслідування на каналі Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте подобайку і очікуйте наших нових розслідувань.